Сьогодні хочу з вами поговорити про виконання певних правил, тобто як бути дисциплінірованим. Що це означає? Це означає те, що ви кожного дня чуєте від дорослих або старших за вас людей, і потім уже виконуєте це і думаєте як свою власну думку. Дотримуєтесь певних правил, які допомагають вам жити чи рятують життя. От як, наприклад, правил дорожнього руху. Якщо ви кожного дня, перетинаючи проїжджу частину, їх дотримуєтесь, то захищаєте своє здоров'я і життя. Так само, як і правила поведінки біля водойм, на прикладі будь обережним на льоду взимку. Якщо запам'ятати, що треба робити і як себе поводити, то ви врятуєте і своє життя, і здоров'я, і допоможете іншим. Завжди прислуховуйтесь до порад старших людей. Вони ніколи не навчать вас поганому. Будете гарною, вихованою, дисциплінованою дитиною, і все буде гаразд. І здоров'я, і настрій, і оточення.